Через дощову погоду на вінницькому пляжі «Хімік» порожньо. Суспільне зустрічає лише Леоніда Очеретного. Чоловік у свої вісімдесят п'ять віджимається від лавки. Каже, живе неподалік пляжу, тому приходить сюди щодня.
Тут не було грибків. Не було. Не було цих е, ка- воно, наблюдателів. Не було дерев, зараз хорошо, чистенько, дивіться, нема мусору.
До літнього сезону у Вінниці готують три міських пляжі – «Центральний», «Хімік» та «Гонти». На останньому вже пофарбували лавки та роздягальні, каже очільник комбінату комунальних підприємств Дмитро Науменко.
Проводиться систематичний збір сміття, також ремонтуємо лавочки, спортивні снаряди, все, щоб, ну, щоб пляж достойно виглядав, буде вивозитися пісок по потребах, порядка десяти тонн.
Травневі грози сприяють росту трави, тож її на пляжах стрижуть щотижня, додає Дмитро Науменко. Аби купатися вінничанам було безпечно, водолази перевірять дно річки. А ще на пляжах до відкриття сезону оглядають спортивні та дитячі майданчики.
Коли пляжі відкриваються, є чергові, це два рятувальники водолаза і також медичні працівники, які будуть слідкувати за життям та здоров'ям людей, які перебувають і на пляжі, і в воді.
Цьогоріч на утримання міських пляжів із бюджету Вінницької територіальної громади виділили півмільйона гривень, каже Петро Аксененко, фахівець комбінату комунальних послуг. Додає, за ці гроші на пляжах встановлять вбиральні та душові кабінки.
Это называется с- санитарный блок, в который входит два туалета, подключенные к водопостачанию и к канализации, и две душевых кабины.
Це санітарні блоки, в яких обладнають туалети та душ. Вони будуть підключені до каналізації та водопостачання. Відпочивальники зможуть ними користуватись безкоштовно.
Для людей безкоштовно.
А ще, перш ніж відкрити пляжі офіційно, чекатимуть на дозвіл від Держпродспоживслужби. Її працівники наступного понеділка перевірять воду на вміст бактерій.
Если они возьмут пробы э, воды,
Якщо у воді буде міститись велика кількість бактерій, то Держпродспоживслужба не дозволить офіційно відкрити пляж.
м, большое количество бактерий, они запрещают.
Але люди все одно будуть купатись, тому в нас тут будуть чергувати водолази-рятувальники.
Но люди все равно купаются, поэтому рятувальна водолазна служба все равно тут дежурит.
Наталя Колодій, Валерій Черкашин. Новини на Суспільному. Вінниця.